Друзі, усім привіт! З вами Джокер. Сьогодні я хотів би зробити огляд на Об'єкт 140 у 2023 році. Чи актуальний цей танк на сьогоднішній день? Наперед вам скажу, що я створю таку штуку, як шкала Джокера. Це буде 5 пунктів, по яким кожен танк може набрати від 0 до 50 балів. Пункт — це перший броня, другий пушка, третій швидкість, четвертий геймплей в цілому і п'ятий голдозалежність. Тому що голдозалежність — це також важливо, так як, наприклад, для мене важливо, на танку можна їздити без голди чи ні, там, щоб на ньому там, в мінус не входити там, чи фармити і так далі. Ну, але це вже в кінці відео. Зараз хочу вам показати, ну, бачите, такий красивий, гарний 3D стиль на танку. Отже, нас кинуло до десяток, це звичайний бій. Я проїхав 3 бої на цьому танку перед тим, як записати це відео. Це перший бій. В принципі, по ходу бою ви дивіться картинку, я буду коментувати від себе, що я, наприклад, не граючи на цьому танку там рік, граючи на других ст10, побачив для себе. Значить, по-перше, у танка ніяка броня. Корпус картонний, башта, лючки вицілюють, картон також, в принципі, це класна пушка, гарна стабілізація, бистре зведення, хороші комфортні підкаліберні снаряди базові. Це з плюсів, так, далі що ще по мінусах. Танк горить, горить в баках, тому я їжджу на ньому з компоновкою. Я пропоную вам їздити на ньому теж з компоновкою, тому що коли у вас кожен другий бій горить танк, особливо коли вас там кидає до 8 рівнів, да, ви виїжджаєте на ІС-3 СМЗ, він дає вам там перший шот, шкодить баки, другий шот ви горите, і третій шот він вам ще дає, і ви взагалі догораєте там і в ангар уходите. Тому компоновочка. Що ще по танку? По мобільності його. Мобільність середня. Він не швидкий, але і не повільний. Плюсів у танка, як таких, крім пушки і ДПМу, я вважаю, нема об'єктивно взагалі на сьогоднішній день. Зате мінусів достатньо. Мінуси, як я вже сказав, також можна до мінусів віднести невелику кількість ХП, тому що у вас пушка дає 320 альфи. Якщо ви йдете в розмін, наприклад, то 1900 хп це мало, бо ви виїжджаєте на танк, даєте йому 320, вам там любий тяж на 10 рівні дає там від 400, закінчуючи на 800. У вас ХП закінчиться швидше, ніж ви можете собі уявити. Зараз я виїжджаю дати в каток з уроном, але даю без урона, без шкоди.
Заряджаюся, так як у нас швидкий ДПМ. Даю ще раз, ще раз без шкоди. Далі знову заряджаюся. Думаю, ну давай зі шкодою, зелене, знов без шкоди. А все чому? Тому що у нас 100 мм стоїть. Оп, знов без шкоди. Ну, ви можете подумати, ну це я рак, не туди стріляю. Але ви бачите на геймплеї, що горить зеленим, там повинно бути пробиття, якби я був там на, не знаю, об'єкті цьому 430-му, там на Леопарді, на любому танку, де пушка не 100 мм, я би, скоріш за все, дав би там з урону. Ось. Далі йдемо. В цілому геймплей на цьому танку, ну, такий він, знаєте, ви от їздите півбоя, їздите, їздите, щось робите, стріляєте кудись, щось там, вже там півбоя пройшло, а ви дивитесь, там, а у вас 2000 дамага. От зараз у мене там 1000 менше, ніж півтори, да? Це я приїхав, здавалося б, бо повинен був дати там 3 чи 4 шота через гуслю, по факту не пробив там, не попав. Снаряди будуть летіти у вас вниз, дуже часто таке буде. Ну, не знаю. Тобто по ТТХ пушка наче і комфортна, а по факту вона, як... От знаєте, якщо ви їздили на французах, на восьмих тяжах, там оця 100-мм французька є, то це дуже схоже на цю 100-мм. Ви стріляєте або без урону, або не попав, або не пробив, рікошет, там є попадання і так далі, тому подібне. Ось. По бою у нас 7-5, ми зараз перемагаємо. Давайте вам. Так. Тут зараз я дам, по-моєму, да. Да, зараз я дам шкоду. Там зайде. Окей. Так, 7-6 ми перемагаємо. Бій іде довго на цій карті. Я думаю, що треба їхати на базу, бо там уже ЛТшка під'їхала чужа. Тому їду на базу. Зараз жмем нітро. Швиденько, швиденько, швиденько їдемо. Так. Завдяки нітро швидко доїжджаємо на позицію. І далі ми бачимо середній танк. Даємо йому шотік. Так, значить, розповідаю, що в мене в голові зараз відбувається. Я думаю, що мені треба такий, думаю, ага, зараз справа об'їду, для того, щоб взяти ці танки всі в кільце, допомогти своїй команді. От. Що я, в принципі, і роблю зараз. Тому що, ну, єдине, чого я боюся, що бат 100 фуловий не світився, і він мене може легко розібрати. Якби я грав на бачаті, я б вже давно б в цю позицію десь, де я їду, заїхав. Але на свій страх і ризик їду в цю позицію.
І зараз буде дещо цікаве. Спойлер, бачат, який зараз фуловий, за 3 секунди перетвориться в труп. Ми цьому посприяємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ми зараз на полювання. На полювання на бачата. Робимо фото. Фото зроблено. Все. Чувак отримав фото і пішов в ангар. Так, далі знову проматуємо. Здавалося б, все чудово. 10-11 нормально, да? Але тут уже стає рахунок 10-12 не на нашу користь. І Ліон, о, там, тобто ми, нас зараз беруть в кільце. Нас зараз беруть в кільце. Гриля, в принципі, Ліон міг би взяти, але я роблю шотік. Одного Ліона я знімаю. Рахунок 11-12. Нормально все, можна тягнути. Але два гриля це також, ну, не жарти два гриля, тому що два гриля це на секунду 1500 хп по одному шоту. Так, я обережно приїжджаю на позицію. Пам'ятаю, що там десь є гриль. Свічу його перший. Убиваю його перед тим, як він встиг мене помітити. Скоріше за все, він мене теж засвітив. А, отак я свічусь, але я на реакції, скажімо так, як це буде, сообразив, вибачайте вже. Далі, рахунок 12-13, думаю, ну, в принципі, окей, буду зараз світити грилю, затащим зараз там без проблем цю катку. Тут перемотувати не буду, тому що не пам'ятаю, що там станеться. Нічого, в принципі, не станеться. Свічу, чи світиться сам стежка його забирає гриль, але зараз і гриля відправлять в ангар. Я тим часом думаю, так, гриль світився десь на базі, тому обережненько сканую, думаю, так, мені треба просканувати ліс, тому що якщо гриль тут мене підсвітить, леопард може забрати згори, але нашого гриля знімають, я сканую ліс, в лісі нікого немає. І тут я розумію, що брати базу, наприклад, не варіант, тому що якщо я візьму базу, то вони вдвох мене просто, ну, на дві гармати, скажімо так, розведуть і вб'ють мене просто. Часу ще багато, 4 хвилини 30 секунд, здавалося б. Думаю, блін, ну де ж може бути гриль? Невже він там по центру якось проїхав, чи куди він проїхав? Думаю, так, стану тут трошки просвічу, для того, щоб зрозуміти, де гриль. Але гриля нема, тому я вирішую, що треба їхати по леопарда. Поки ми їдемо по леопарда, Давайте ще трошки пройдемося по об'єкту 140 як танку. Я вважаю, що його треба апати. Не то, що прям сильно, да, для того, щоб на ньому було комфортно грати. Йому, якби там пофіксували баки, наприклад, да, то замість компоновки можна було б кататися зі стабом, там, досил і, наприклад, та ж турбіна. Він би вже був швидше, і, в принципі, оці його бистрий ДПМ мав би більше резону, якби він був швидкий, туди-сюди можна було б їздити. Але оце, що горять баки, ну це дуже жорстко. Або, наприклад, йому там трохи апнути шкоду, хай там чуть-чуть довше буде КД, але щоб шкода була не 320, а там хоча б 360, як у Роги, да? Або там, ну да, 360 як у Роги і там на пів секунди КД чуть більше. Але це вже б змінило сам танк. Ну, це я вам точно кажу. Тим часом ми забираємо леопарда, залишається сам гриль. В принципі, проблем немає, тому що гриль мене, щоб забрати, треба 2 шоти. Якби я був без компоновки, наприклад, да, то він мені просто дає в баки, і я згораю, наприклад. Але так як я з компоновкою, то я знаю, що нічого мені гриль не зробить, тому сміло їду на гриля. Так ось, на рахунок танка цього. В кого його нема, ви не пошкодуєте, що у вас його нема. В кого він є, я даю гарантію, що мені здається, що ви рідко на ньому граєте. Танк такий, ну, по-перше, всі у нас танки, які там давно випустили, той же І7, да, вони потребують апів, але ніхто їх апати не буде, поясню чому. Тому що на сервері вони прокачані майже у всіх гравців. ВГ там невигідно апати цей танк для того, щоб на ньому каталися. Краще зробити якусь нову імбу, типу Ліона, да, це набагато краще в їх інтересах. От Гриль зараз сам пожертвує себе ради перемоги, а я зроблю красивий кадр, як я стою, скажімо так, затащив, можна сказати. Ось. Далі давайте я вам покажу, давайте подивимось, чим закінчився цей бій. Перемога. Нам навіть за стільки небагато шкоди дали там першу ступінь, зараз дадуть. В принципі, майстер на цьому танку також брати не складно, тому що в нього маленький порог, скільки досвіду потрібно для майстра. Ось. Давайте покажу вам, я ще зіграв два бої, що в середньому вийшло на цьому танку у мене. Отже, як я й казав, зіграв три бої на ньому. Дивимося.
Дамаг у нас там 2 з лишнім, але і в нас багато по гуслям. Те, що я вам казав. В принципі, там 3 з лишнім, 4 тисячі можна тримати загальний рахунок, але це танк не дамагер і це дуже сильно бісить. Ви будете плюхкать, плюватися, ставити на гуслі всяких там тяжів, навіть СТ. Але суть в тому, що на цьому танку дуже складно грати на урон. Ну, особисто мені. Отже, що можна сказати по цьому танку? Друзі, ну дивіться. Перше, броня від 1 до 10. Ставлю 4 бали. Пояснюю чому. Танк картонний, його ш'ють вісьмерки, дев'ятки, десятки. Але мало того, він горить. Він постійно горить, на вас виїжджає на 8 рівні ІС-3 СМЗ, дає вам перший шот, просто баки у вас рижі, дає другий шот, у вас баки красні, ви горите, дає третій шот, поки ви ще горите, ви потім дограєте, і в ангар. Це як приклад. В башти великі лючки, тому 4 бали, я думаю, більш не заслуговує. А далі. Пушка. Пушці ставлю 7 балів. Якби на Альфа 320 поставив би 8, а то й більше, але ця Альфа 320 все руйнує. Тобто, що я маю на увазі? Класна стабілізація, нормальне зведення, ДПМ хороший, але в цілому пушка, ну, 7 балів, тому що маленька альфа від альфи зараз грати складно. Третє, швидкість. Також ставлю 7 балів. Не самий швидкий танк, не самий повільний, але 8 він не заслуговує, а 6 для нього, я думаю, все ж таки мало, тому що на ньому, в принципі, нормально їздити. Далі, геймплей в цілому. Ставлю шістерочку. Пояснюю чому. А я проїхав на ньому 3 боя, як я вам показав. Можу сказати, що ну, бої, в принципі, нормальні. Я не прям там горів, але не хочеться на цьому танку прям так виїжджати. Не можу сказати, що там прям на ньому некомфортно їздити, але, ну, 6 балів. Бо 5 це прям мало, тому що все-таки пушка стаба класна, 6 балів. Далі, голдозалежність. Також ставлю 6, тому що 268 пробою наче нормально, але це подкалібри, в них нормалізація не дуже. Плюс це маленький калібр пушки, в принципі, і часто буде отака штука, що ви стріляєте там через каток, і за рахунок того, що у вас калібр маленький, шкоду ви даєте маленьку самим модулям, і ви можете не збивати навіть гуслю. Ну і такі штуки, як там попадання, рикошет, там ще щось будуть у вас доволі часто, тому голдозалежність Ставлю 6, тому що в ТТ вам треба все ж таки заряджати кумиси. У вас і так альфа маленька, якщо ви ще будете не пробивати, то це взагалі. І в цілому 4 плюс 7 плюс 7 плюс 6 плюс 6 у нас 30 балів в цілому з 50. Тобто, відповідаю на ваше питання, чи варто на ньому грати у 2023 році, кажу, ні, не варто. Якщо у вас цього танка нема, нічого страшного, не купуйте його, принаймні зараз. Може, якщо буде акція, там, да, можна купити, там, покататися. Але якщо нема, не качайте. А якщо є, то ви і так знаєте, що він поганий. Якщо ви хотіли, можна на ньому там взяти відмитки там, чи ще щось. Раджу вам не сідати, якщо у вас є якісь більш прикольніші танки. Хай стоїть, може його апнуть, хоча в цьому я сумніваюся. Отакий був огляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде ще багато оглядів, буде така штука шкала Джокера. Ви в майбутньому зможете просто відкрити шкалу, подивитися, який танк скільки балів набрав, і вже для себе вирішити, качати його чи не качати. Я думаю, що це дуже, як вам так сказати, дуже зручно, що ви можете відкрити і подивитися, ага, там, наприклад, я там хочу купити танк, не знаю який. Відкрили шкалу, подивились, який кращий, подивились на нього перед тим огляд. Якщо ви зі мною згодні по огляду, тоді купуйте. Все, дякую вам за перегляд ще раз. Слава Україні, до побачення.